Ви вважаєте себе лицем країни, нешановні депутати? Та ви є позор і ганьба нашої країни. Лице нашої країни – це ті в болоті замурзані, немиті хлопці, які по п'ятнадцять, по дві неділі сидять в окопах і не мають змоги помитися і поїсти нормальної їди, нормальної їжі. Вибачте. Ви собі піднімаєте зарплати, бо вам не вистачає, беріть своїх бізнесів, а бабкам, а мені вистачає, що я кожен місяць уже два роки доначу, віддаю хлопцям, купую все, що треба. І ви є, ви заявляєте, що ви лице країни. Вибачте, на мене емоції переповнюють, я не розумію, що ми за країна така, що ми нічого не можемо зробити, що ми не... Ну, я не знаю, як можна назвати тих чотириста п'ятдесят осіб, які сидять в Верховній Раді. Я не знаю, що вони роблять. Вони гроблять нашу країну, зневажають наших військових, зневажають свій народ і думають тільки про те, коли я при владі, мені треба набити свій карман. Вибачте, я не, я не знаю, мене не так голосно говорю, пробачте, але я мене просто емоції пере, переповнюють. Я не знаю, що на це сказати. І друга частина. Ми не голосували за бюджет, ми не можемо його підтримати. А ви написали всі відмову від підвищення заробітних плат. Чи ви мовчки собі поставите в кармани все те підвищення, але будете скрізь розповідати, що ви не голосували за бюджет. І головне, президент виходить і дякує депутатам. Я вам дякую, що ви об'єдналися і прийняли бюджет. Вибачте, мені соромно, що я живу в цій країні. Мені соромно за тих людей. Я не знаю, це ганьба вам, ви ганьба, сором нашої країни.
Дивіться, держава вимагає від захисника віддати себе повністю. Часто життя, часто здоров'я, недоспані ночі, роки, проведені у відриві від сім'ї, десоціалізація, депрофесіоналізація, П Т С Р та інші наслідки, про які багато хто навіть не здогадується. Люди дуже часто віддають усе без залишку. А що натомість держава дає захиснику? Повноцінно майже нічого. Солдат отримує двадцять-двадцять п'ять тисяч.
Що, друзі, думаю, вже всі бачили і чули за ці новини, да? Військові стають тупо розхідним матеріалом. Чхать на думку військових, чхать на те, що вони ризикують своїм життям, зарплати їм ніхто піднімати не збирається, виплати тільки поврізали, бюджет на армію тільки врізали, підняли зарплати тільки депутатам і прожитковий мінімум. Прожитковий мінімум підняли прямо на триста гривень, при тому, що жити стало хуже на всю тисячу. І це просто треш. Депутати, виходить, нам треба, а військові ні. Ще там ходять слухи, що ТЦКшникам хочуть підняти, да? Типу, це бред повний, да?
Куди ми котимося? Набрали мусарні, набрали ТЦКшників, щоб ловили всіх обичних людей. Це ж ловлять, ну, це я взагалі не розумію, це чорні бабки якісь мають бути, да, які платять ментам, які платять ТЦКшникам, щоб вони тупо ловили людей, відправляли їх воювати на війну. І щоб всі мовчали, щоб всі були в страху. Отак живемо. Не країна, а концлагер якийсь тепер.
Ми всі ходимо до магазинів, на ринки, ми бачимо ціни. Це смішні гроші в умовах сьогоднішньої реальності, просто нічого. При цьому ресурс у держави ще є. Є землі резерву, можна було виділяти ділянки захисникам. Хтось не скористається, але для багатьох це була б реальна підтримка. Є можливість створити пільги для їх дітей, є можливість надати прямі грошові виплати, якщо вже ми говоримо чесно.
Я ставлюсь з розумінням, коли люди з тилових посад уходять в С З Ч і кажуть: "Ну, командир, я сидю на двадцятки, дружина винаймає квартиру за більші гроші. Мій знайомий працює в А Т Б вантажником, по вісім годин в день працює, потім повертається до родини, отримує тридцять тисяч, до цього ж він має два вихідних, а він не має ні вихідних, ні нормованого графіка роботи". Коли людина півроку е, пересилала додому все своє грошове забезпечення, яке складало там двадцять п'ять тисяч, дружина докладала, щоб заплатити за зйомну квартиру, то коли він в відпустці приїжджає додому, я думаю, вони навіть не радіють, а просто обнімаються і плачуть.
А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Країна воює, а військові досі скидаються на бензин, на ремонти, на коптери. Волонтери знову тягають коробки, закриваючи те, що мала б закривати держава. Дуже багато наших захисників купують спорядження власним коштом. І так відбувається вже не перший рік. І водночас у цей самий момент депутати підтягують собі компенсації, як вони це називають, суми спокійно за двісті тисяч на місяць, нібито на роботу з виборцями. З якими виборцями? В країні війна. Це навіть не зарплата, це гроші поза чітким контролем. Хочеш – витрачай на округ, не хочеш – ніхто особливо й не запитає. І паралельно держава виділяє сотні мільйонів на партійне фінансування. Парадокс? Ні. Це реальність, у якій живе країна, що воює. Але пріоритети витрат у влади часто виглядають так, ніби війна десь далеко.
Ще два-три роки Україна впевнено зможе воювати. Саме так заявив Володимир Зеленський на одному з своїх самітів до Європи. Вов, чуєш? Вов. Вов, привіт. А, у мене питання, чуєш, а два-три роки Україна готова ще воювати впевнено? Чи два-три роки готові, блядь, всі пиздить бабки далі там з казни?
Ні одного ж не посадили, навіть якщо за руку брали. Поділились та й все. Два-три роки люди, ну, да, не всі, але ті, кому не насрать, готові витягувати це все, наскільки можуть, понімаєш? Два-три роки пацани, які з перших днів пішли, яких на пальцях можна вже, по суті, пересчитати, готові теж, да, валить? Ти в них спитав, в рідних спитав, в близьких спитав, в людей спитав. Ти ж у всіх спитав, да? Тобі ж наскільки не насрать на людей даної країни. І ти відповів, що ще два-три роки готові. Ти готовий сидіти, ти готовий літати, їздити. Твої знайомі ж, напевно, да, служать, воюють. Чи з Верховної Ради там багато. Кумів, синів, братів, батьків воює, да? Ти готовий ще два-три роки. Будь ласка, зброя і вперед. І будь готовий.
Якщо вам не важко, то поставте лайк під відео, щоб більше людей побачили цю несправедливість по відношенню до військових. Наші хлопці, які сидять на позиціях, інколи по сто тридцять п'ять днів заходять у телефон, читають весь той негатив, який відбувається в країні. Особливо ця шокуюча новина, коли Т Ц К в Одесі побили та хотіли мобілізувати військового, який нещодавно був звільнений з полону та захищав Маріуполь.
В Одесі стався неприпустимий випадок порушення прав військовослужбовця, матроса тридцять шостої окремої бригади співробітниками Т Ц К С П. Морського піхотинця, який тільки півроку тому повернувся з ворожого полону і знаходився в місті на реабілітації, за наявними даними, четвертого грудня група людей, які представилися співробітниками Т Ц К, затримали морпіха на вулиці. Не дивлячись на представлення всіх необхідних документів, його силоміць заштовхали в автомобіль Т Ц К, нанесли тілесні ушкодження, а потім під час руху викинули з машини на проїжджу частину.
Голова правління спілки морських піхотинців України не став мовчати та пообіцяв, що ті сикуни ТЦКшні ще отримають своє.
Вся спільнота, вся родина морської піхоти обурена вкрай. І ми даємо Роману слово, що ми не відпустимо ситуацію всю до кінця. Тому ми хотіли цих дев'ятерох хлопців забрати до себе в тридцять шосту бригаду, з якої цей Роман.
І коли військові дивляться такі новини, для них це недопустимо. Це питання не просто емоцій, це питання мотивації, питання виснаження, питання того, чому відбувається С З Ч. Так, я розумію, абсолютної справедливості ніколи не буває. Ми всі це знаємо. Але часткове покарання, часткове виправлення ситуацій, які формують негатив у секторі оборони або у соціальному забезпеченні, це можливо, це потрібно. Бо інакше ми лише погіршуємо те, що і так тріщить по швам.
Для мене це боляче, бо якщо ми відштовхуємося від того, що покарання не буде, ми повинні чесно собі сказати: у нас в армії буде погіршення, ми будемо втрачати мотивацію, ми будемо втрачати людей, а разом із цим будемо втрачати території. Справедливість – це не красива фраза, це питання виживання країни. До речі, командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України вже зробив владі такий непоганий натяк, що якщо ситуація не зміниться, то в них почнуться справжні проблеми. Також напишіть коментар в підтримку Мадяра.
Великі неприємності влади повернуться з війни, я вам таке скажу. Велике, велике, е, великий іспит їм предстоїть. Я не зараз про конкретних людей, а от про ту, котра там в Запоріжжі гуманітарку крала, е, і час від часу спливають там е, якісь тарифи в Закарпатті на переміщення через кордон без довідок чоловічої статі, е, якимись е, середньостатистичними ришаловими. Е, якась блатна прослойка в військовій формі по Києву шмигає, по ресторанам дівок ганяє і баблом трусить там по казино. Дочекайтеся, хлопці. Ви головне робіть так, як робите, і дочекаєтеся. Ми повернемося, ми за вас візьмемося. У нас уже зовсім не ті ні можливості, ні характер, ні терпіння. Це я вам як мадяр кажу. Повірте мені.